У мене в голові одні й ті самі думки кожного разу, коли я їм цей соус.
Знаю ли я последствия, что у меня потом будет гореть очаг, блядь? Знаю. Остановило ли меня это? Нет. А ведь через пару часов я захочу, чтобы меня снеговик выебал, понимаете?
Коротше, готуємо, і ідеальним сортом гострого перцю для цього соуса буде халапеньо. Він м'ясистий, соковитий і має гарний колір. І я очищую його від насіння. На одну порцію знадобиться кілограм вже очищеного. Пропускаю його через м'ясорубку одразу в каструлю і додаю один кілограм цукру. Більше нічого не треба мудрити, не потрібен ні часник, ні сіль, ні будь-які інші спеції. Перемішую, ставлю на вогонь і уварюю сорок п'ять хвилин з моменту закипання, а потім додаю чайну ложку лимонної кислоти. Варю ще п'ять хвилин і розливаю по стерилізованих баночках. Зберігатись такий соус може у квартирі у кухонній шафі. Смачно їсти із м'ясом, із рибою, із котлетами, із ковбасою, але мій фаворит – це з сиром. Якщо ви любите гостре, то приготуйте хоча б одну порцію, я впевнена, вам дуже сподобається.